Пожежа виникла у гуртожитку на вулиці Винниченка у Тернополі. Горіло на сьомому поверсі будівлі і супроводжувалося значним виділенням їдкого диму, який швидко ширився.
Оскільки об'єкт з масовим перебуванням людей, тому рятувальникам необхідно було діяти вкрай швидко. На ліквідацію пожежі було залучено дві ланки газодимогасної служби, оскільки гасіння пожежі проходило в умовах сильного задимлення. Перша ланка займалася евакуацією людей, інша ланка була задіяна для безпосереднього гасіння пожежі.
Швидкій ліквідації загоряння також сприяла наявність на поверхах гуртожитку справних пожежних кранів. Рятувальники відзначають і професіоналізм адміністрації гуртожитку. Працівники організовано та своєчасно вивели з будівлі триста п'ятдесят мешканців.
Ймовірною причиною виникнення пожежі є залишений без нагляду електричний прилад, праска. На, на щастя, дана подія не призвела до летальних наслідків.
Внаслідок пожежі четверо мешканців гуртожитку госпіталізували до медичних закладів з діагнозом отруєння продуктами горіння першого ступеня.